Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолімся. За мир, мудрість.
До Тимотея друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, ти послідував моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості, любові, постійності у переслідуваннях, стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, Іконії і Лістрі. Яких то переслідувань я не переніс на собі, але з усіх визволив мене Господь. Та й усі, що хочуть побожно жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а лихі люди, дурисвіти, дійдуть до гіршого, зводячи інших і самих себе. Ти ж тримайся, чого навчився і в чому переконався. Знаєш бо, від кого ти навчився. І вже змалку знаєш святе Письмо, яке вірою в Христа може дати тобі мудрість на спасіння.
Праведники праведні Господи, на тебе слава, Господи, плати мені, купою народі мені.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки війшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбні, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наша людська душа – це є поле боротьби між добром і злом. Ми з вами над тим ніколи не задумуємося, але наша душа дуже цінна. За нею постійно ведеться боротьба. А як ведеться боротьба, то нам вистачає застановитись.
Які емоції ми маємо на протязі дня? Ми з вами маємо різні емоції. Приходять різні думки. Ми з вами ведемо боротьбу, боремося, ті емоції стараємося відкинути. У нас воно нуртує. Часом нам більше дається, часом менше дається, але кожен день в нашій душі ведеться боротьба. Бо душа – це є поле боротьби між добром і злом. Щось подібне ми можемо, як приклад, навести в сьогоднішній Євангелії. В цій притчі про митаря і фарисея. До речі, хочу сказати, що від сьогоднішньої неділі, починаючи від неділі митаря і фарисея, тобто від сьогодні, а завтра від цілий тиждень, це є загальниця, ж хочу нагадати, що ви знали. Тобто, що цілий тиждень можна їсти м'ясо. Це є загальниця вже від митаря Фарисея до блудного сина. І фарисей, і митар – це є дві особи, які мали гріхи. Але між ними є різниця. Тому що один з них усвідомлює свої гріхи, тобто грішив, але грішачи він усвідомлював те, що він грішить. І його молитва – це є молитва покаяння. Оця молитва покаяння – це є молитва отого митаря. Боже милостивий, будь мені грішному. Тобто він усвідомлює свою оту грішну сутність. І, стоячи в храмі, він молиться до Бога: Боже милостивий, будь мені грішному, тобто просить прощення, чинить покаяння. І другий є грішник, фарисей також є грішник. Але це такий грішник, який не усвідомлює свої гріхи. Навпаки, будучи грішником, він себе вважає за праведного.
І так само, стоячи в храмі, молячись до Господа Бога, він тій своїй молитві до Бога, він навпаки себе несе дуже високо. Він хвалиться перед Богом, показує перед Богом свою праведність, хоч таким він не являється. У тій молитві до Бога він говорить: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. І далі говорить: пощу двічі на тиждень, усіх моїх прибутків даю десятину. Грішник, який себе вважає за праведного. А знаєте, яка проблема, дорогі в Христі? Що така категорія людей, як той фарисей, які ціле життя себе вважають праведними, що вони навіть можуть, коли навіть вмруть, буде себе вважати праведним, а помре грішником. І навпаки, отой митар, митник. Він знає, хто він є. Можливо, він бореться. Бореться з тими хабарями, які йому дають. Йому дають, а він не може відмовитися. Або інша якась причина є, що він бере і не може відмовитися. Але він знає добре, хто він є. І він усвідомлює свій гріх, і він просить Бога допомогу і чинить покаяння. Боже милостивий, будь мені грішного. Тобто людське життя і одного, і другого – це немов би та пряма лінія. І в тій прямій лінії один з них хоче вийти на ту добру сторону, хоче стати кращим, хоче з того зла піднятися до добра. Пряма лінія, але хоче перетнути ту пряму лінію до добра. А другий вважає, що він в тій прямій лінії є вище тої лінії, тобто ніби знаходиться в доброму стані, а на самому ділі він є нижче тої прямої лінії, тобто знаходиться в злі. Ми з вами знаходимося зараз в тому часі війни, і ота війна в житті людини, нас з вами в житті, так само в житті тих, які воюють, воїнів, так само є та пряма лінія. І в тій прямій лінії хтось знаходиться вище тої лінії, а хтось нижче. Вище — це є в добрі, в стані добра, а нижче — це є в стані зла. І ми з вами тут, в тилу, і так само ті, що на фронті. Навіть на фронті хтось вище в стані добра, а хтось нижче в стані зла. І той, хто в стані добра, навіть знаходиться на війні, на фронті, навіть ота війна, що він там є, причиняється до того, що людина ще кращою стає. Так, людина має страх, та, як вони кажуть, страшно є. Навіть один сказав, каже, таки дурному не страшно є. Страшно є. Але в тому страсі, тій небезпеці людина, яка з вірою звертається до Бога, ота як той митник молився: «Боже, милостивий будь мені грішному», так і та людина, яка, отой воїн, в стані добра до Бога звертається, просить про допомогу, ще стає краще. Ще краще стає. І навіть як щасливо для нього закінчиться та війна, то він ще прийде додому ще краще. Мається на увазі в духовному стані. Але той, хто нижче прямої лінії, в стані зла, ще гірший стає. Тому ми з вами маємо приклад отої Бучі, яку ми з вами дивилися і чули, що там відбувалося. Тобто людина, яка в злі, вона ще гіршою стає. Вона не чинить боротьби. Вона вважає, як той фарисей, що в неї все добре, в неї добре життя, навіть на війні він вважає все добре. Він не задумується над тим, що в нього є безсмертна душа, що життя в будь-який час може обірватися. Він живе сьогоднішнім днем. Хтось просить Бога про допомогу, а хтось живе сьогоднішнім днем. І ми з вами мали приклад Бучі. Тобто пам'ятаємо і ми з вами. Або ми є зараз навіть в стані війни, або в стані добра, або в стані зла. Пам'ятаємо, що в тому стані, якому ми би не були би, ми маємо різні емоції. Не дозволяємо того, щоб ті емоції, які ми мали, якщо вони негативні, щоб вони нас з'їдали зсередини, щоб ми ще гіршими ставали. А якщо так і є, то збуджуємо добрі емоції. Навіть час той, що ми з вами знаходимося, Щоб ми дійсно більше зверталися до Бога, так як той митник. Боже милостивий, будь мені грішному. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.